Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми відкриваємо Kinder Joy для ринку Туреччини. Тут ми маємо збірочку для дівчат. Першу вісімку ми вже відкрили в попередньому відео. Якщо не подивились, будь ласка, шукайте відео в оп... посилання на відео в описі. А ми з вами починаємо. Наша вісімка вже на столі, і сьогодні ми їх всі відкриємо, подивимося, що нам попадеться. Ніяких нумерацій і літерацій тут немає, тут просто інформація англійською мовою про склад і виробника. Ось такий гучний яскравий звук у нас. Вага тридцять цілих сімнадцять сотих. І я нагадую, що це колекція для дівчат. Це збірочка для ринку Туреччини. Але вони також продаються і в Україні. І, на жаль, у нас повторочка. Якщо все буде так, як в минулій палеці, то вона повністю буде повторюватись. Давайте відкриємо другу Kinder Joy. Звук не дуже. І якщо вона повністю повторюється, то я думаю, що відкривати нам її не варто. тридцять два тридцять сім. Так, повністю повторна палетка. Дуже шкода, але ось така у нас повторна палеточка. Тоді ми зробимо два відео. Зараз відкриємо третю палетку з цієї коробочки. Пройшла мить, і ми вже відкриваємо третю палеточку. Ось такі несподіванки нас чекають. Отже, ледь цокотить наша іграшка, вага у нас тридцять один шістдесят два. І тут наша фея нас чекає з крильцями. Вона, це не крильця, точніше, це спідничка. Вона буде загортати цю спідничку і невеличкі крила у, у бутончик квіточки. Ми вже бачили з вами це в збірці минулого сезону. Отже, ось така квіточка. Маємо зачепити спідничку.
І при повороті е, бутончик піднімається, і вона ховається в своїй спідничці. Ось так. Отже, ось така у нас дівчинка-фея. Крильця у нас за зачіскою ховаються. Не будемо вже її роз'єднувати і збирати заново. Ось така фея. В принципі, все акуратно, все гарно. Глянцеве волосся зроблено. Можна її, до речі, зачепити як брелочок носити, мотузочок продіти, тут є отвір. І носити як брелочок. Отже, дякую, що ця повторка, палеточка не повторна. Звук ледь-ледь. тридцять цілих п'ять сотих. І тут нас чекає будиночок. Будиночок для феї. Фея у нас буде наклейкою на каблучці. Ось така фея. Сюди ми клеїмо нашу наклеєчку феї. Це у нас каблучка, а це у нас такий будиночок. Трошки роз'єднаємо і прикріпимо кришечку. Фея наша повертається додому і вставляється в цей будиночок, і зачиняється дах. Ось така у нас фея на каблучці в будиночку. Її наклеєчка. Наступна. Ось такий стукіт. двадцять вісім вісімдесят один. І тут метелик. Що треба робити з цим метеликом? Ага, це у нас картонні крила нашого метелика. Наклейка феї. Чекає. Наклейка феї. І дві пластикові частинки. Це наша і буде фея. Ці картонки, я так розумію, треба вставляти сюди. Ну, іграшка не дуже функціональна, як на мене, ці картонки. Так, все вірно, у нас є картонки з двох сторін. Ось такі у нас іграшки. Краще б це була заколка на волосся. Наступна. двадцять дев'ять тридцять чотири. І тут ми маємо браслетик.
Це картоночка, яку треба сюди вставити. Це у нас картки для гри Memory. Не дуже розумію, що це. Ага, це у нас можна їх розділити, і вони будуть наче намистинки на нашому браслеті. Браслетик такий резиновий. Розмір достатній, для, я думаю, для будь-якої дитячої ручки. І ці наче намистинки у нас картоночки можна зачіпляти на цей браслетик. Наступна. Стукіт деталей гарний. тридцять цілих дев'яносто п'ять сотих. Обіцяла нам чарівних звірів, а їх тут і немає. І нарешті вони нам попадаються. Це у нас чарівний олень з крилами. Все чекали чарівних звірів, і ось тільки зараз вони нам попалися. Отже, ось така у нас каблучечка з метеликом, а і чарівний олень. Два в одному. І каблучка, і олень чарівний. Метеличок можна на спинку нашому оленю вдягти, а можна на каблучечку вдягти його. Цього метелика ось так. Хочете носіть метелик на каблучці, хочете прикріплюйте до нашого чарівного оленя. Ось такий милий блакитний колір. Дуже мені подобається такий колір, трошки жовтить мордочка, але я думаю, це не страшно, бо на вкладишу вона дійсно жовта. Нарешті чарівні звірі у нас з'явилися. І це все одна іграшка. тридцять одна, тридцять один і дев'яносто сім, майже тридцять два грами. І тут ми маємо якусь чарівну поні. Нарешті нам почали попадатися чарівні звірі. Наклеїчки маємо. Тут у нас поні, їжачок, фея, зірочка, райдуга і квіточка. Давайте сюди, щоб не загубилася ця наклеїчка потім.
Така підставка для нашого чарівного коня. Вона не хоче зачинятись, ну, нехай потім. І наш кінь. Ось такий милий кінь. Дуже гарний колір, мені подобається. Наклейок нічого немає, очі напринтовані, має зірочку на собі. І це у нас просто підставочка. Ось так є у нас місце для копиток цієї нашої конячки. Вона, ну, в принципі, нормально кріпиться. Та що вона у мене не зачиняється? Нехай. Зачинимо потім. Отже, ось такий коник у нас попався. Дуже милий коник, класний. Хочу ще звірів. Зайчик ще має бути. тридцять цілих двадцять сім сотих. І має, маємо несподівано взагалі, що це? Такого я точно не чекала. В серії для дівчат маємо Фанко. Брелок з серії Фанко. Залишилися іграшки, і я дивлюся, вони їх вирішили покласти у серію для дівчат. Отже, ось такий у нас барабанщик, наклеїчка. Тут ми зачіпляємо і закриваємо. Ні, ну брелок, звісно, ну, колір класний, наклейка супер, але де серія для дівчат? Я хочу чарівні феї і чарівні звірі, а це що? Буду сподіватися, що тут якийсь чарівний звір або фея. тридцять цілих дев'яносто три соті. Такої підстави я не чекала, щоб були фанко, брелоки. І... О! Я хотіла знайти зайчика, і я його знайшла. Ось такий миленький зайчик у нас є. Зайчик у нас також з каблучкою, і каблучка може бути як прикраса для нашого зайчика. В принципі, як і оленятко. Дуже миленька мордочка нашого зайця. Очі напринтовані, нічого, ніяких наклейок немає. Можуть же, коли хочуть, правда? І така миленька каблучка. Можна на дитячі пальчики її надягти, а можна використовувати як таку невеличку корону для нашого зайчика. Тепер у нас коронований зайчик.
Ось такі вісім чудових іграшок нам попалися сьогодні. Маємо чарівного зайчика, оленя, конячку на п'єдесталі, а також фею зі спідничкою, яка ховається в бутон. Також несподівано нам попався фанко-поп брелочок, а також браслетик, фея в будиночку і фея метелик. Ось такі іграшки. На жаль, одна палетка у нас виявилась повторною повністю. тридцять шість іграш-, іграшок налічує серія для дівчат. Ми з вами зібрали, на жаль, тільки шістнадцять. А я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Це мені дуже допомагає просувати україномовний канал. А я вам дякую і до побачення, до нових розпаковок.